Такий мій результат. Поки що вісімдесят три долари. Покажу, як я це робив. Заключив угоду на сто гривень, crypto ай ді екс вгору до двадцять сьомої хвилини. Якщо угода закриється в мінус, буду робити перекриття на двісті гривень. Якщо в плюс, далі заходити на сто гривень. Доки угода відпрацьовує себе, відкриємо ще пару валютних пар. Міняю таймфрейм на однохвилинний. Так, мені краще торгувати. Поки що угода себе відпрацьовує добре. Ось тут ми бачимо час до завершення угоди залишилося хвилина десять секунд. Більше інформації в мене в телеграм-каналі. Заходьте. Посилання на телеграм буде в закріпленому коментарі. Залишається двадцять секунд до завершення угоди. Поки що відпрацьовує себе добре. Бачимо, закривається в плюс. А от джі пі ю вгору до тридцятої хвилини взяв. Чекаємо завершення угоди. Підписуйтесь також на цей YouTube канал, буду торгувати в прямих ефірах. Залишається менше хвилини до завершення угоди. Це у нас друга угода в цьому відео. Друга угода буде другий плюс. Так, закривається в плюс.